Це вперше, мені здається, прем'єр-міністр і міністр фінансів публічно визнають, що не вистачає грошей для того, щоб підтримувати армію в цьому вже році. Якісь цифри можете назвати?
У нас бракує для армії безпосередньо в районі 500 мільярдів гривень.
Угу.
І в резервному фонді у нас залишилося близько 10 чи 15% коштів. На жаль, їх не вистачить навіть до кінця літа, як ми можемо говорити.
Угу.
І, на жаль, з цього резервного фонду надзвичайно мала частка виділяється саме на потреби Збройних сил України. Складається враження, що так само, як і в минулому році, вони розраховували в липні-серпні закінчити війну, і вони не планували бюджет, саме оборонний бюджет, щоб до кінця року вистачало і на зарплати військовослужбовцям, і на усі потреби оборонного комплексу як такого. Зараз ми стикаємося з тим, що у нас гроші є на все, крім як на військових. І зараз критично важливо, і оце зараз було на зустрічі з головами фракцій озвучено, будуть просити про перегляд бюджету, про секвестр бюджету, і щоб знайти додаткові кошти на потреби оборони. Є де знайти ці кошти, і ми вже неодноразово пропонували ці кошти отримати. Ну, наприклад, є нерозподілений прибуток Укренерго, орієнтовно 60-70 мільярдів гривень.
Угу.
Спочатку вважалося, що ці кошти будуть витрачені на закупівлю московських реакторів в Болгарії. Слава Богу, Болгарія заблокувала цей процес. Ці кошти є, вони не розподілені. У мене було особисте враження, що вони тримаються на майбутню виборчу кампанію, самі розумієте кого. Але ці кошти зараз можна було б дуже оперативно передати на потреби Збройних сил України. У нас є марафони, у нас є інвестняні, у нас є дуже багато проєктів, які не є нагальними. Ну, тобто, передовсім нам треба всім вижити. Але задля цього це питання має вирішуватися у Верховній Раді.